Всім доброго вечора з столиці, з міста Едмонтона, столиці Альберти. І знаєте, я хочу сьогодні вам розповісти і зразу почну майже розповідати про цю всю ситуацію, яка зараз відбувається. Розумієте, багато українців почали називати Канаду, що Канада занепадає, що Канада, в Канаді біда, що в Канаді неможливо жити, що в Канаді нема що робити, що Канада взагалі, ну розумієте, ну якась найгірша країна, яку тільки можна назвати. І я думав, що якраз добре буде, якщо людина, яка проживає в цій країні вже двадцять років майже, людина, яка працювала на різних роботах, сферах роботи, на таких, знаєте, другорядних роботах, офісних роботах, людина, яка пройшла освіту, отримала освіту канадську тут, людина, яка побачила Канаду зсередини, побачила майже всі провінції, побувала майже в всіх провінціях. І дійсно розумію, про що я розповідаю, і дійсно я знаю, що ваша вподобайка буде зароблена мною заслужено, тому що я завжди вів і продовжую вести цей канал щиро від серця. І ваша підписка буде теж дуже і дуже навіть класно, якщо ви підпишетесь, тому що ця інформація в кінці дня для вас, вона безкоштовна, вона не для мене, бо я знаю вже цю всю систему. І я думаю, що сьогоднішнє відео точно, можливо, розізлить багато, як то кажуть, нелюбителів Канади. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут, в Канаді. Всі посилання будуть в описі під відео. Почну з того, що дуже багато людей говорять про те, що о, в Канаду там приїхало якихось тільки триста тисяч, а майже один мільйон віз схвалили. Самі бачите, кому та Канада потрібна, що нормальні люди не хочуть їхати в Канаду, бо розуміють, що тут конкретна біда, що нікому не потрібно сюди їхати. Але чомусь ці люди не хочуть визнати правду, що з цього мільйону приїхало триста тисяч. Так, це правда. Але скільки ж людей, скільки тисячі людей в Україні мають ще до сих пір цю візу на руках і мали цю візу на руках, і вони просто не могли покинути, вони не мали коштів, щоб приїхати навіть сюди. І не всі могли сюди приїхати, тому що в Канаду потрібно було мати принаймні мінімум десять тисяч до двадцяти тисяч, щоб дійсно їхати, щоб дійсно їхати з можливістю залишитися. А люди, які мали копійки і тим більше перебували в Україні, їх не випускали, чи їхніх чоловіків не випускали, то вони так і не поїхали в Канаду. Але якщо б абсолютно би всі могли приїхати, то, повірте, добрих шістсот тисяч би приїхало з того мільйона сюди. І це досить така хороша і велика цифра. І навіть ці триста тисяч – це для країни, яка має сорок мільйонів населення, країни, яка є така велика, то ці триста тисяч це не є така дуже погана, погана цифра. І навіть те, що Канада зараз продовжила в'їзд всім, хто отримав візу КУЕТ четвертого лютого цього року або після, до тридцять першого грудня, це показує тільки одне, що Канада дійсно хоче бачити українців. І Канаді приємно бачити українців на своїй землі. І тому, коли країна хоче бачити своїх людей, то в таку країну приємно і варто їхати, бо одне знаєте точно, що принаймні ви зможете тут залишитися, якщо не будете лінивими. Яка ж найбільша проблема зараз в Канаді? Чому все ж таки люди говорять про цей занепад? Найбільша проблема в тому, що в Канаді зарплати дуже так сильно не змінилися за останні десять років, а от ціни на нерухомість і на продукти, і на загальну вартість життя абсолютно пішли вгору. І, звісно, люди, які залишилися на тому рівні, або люди, які приїжджають новоприбулі, давайте будемо з вами відвертими. Деякі, деякі українці, які приїжджали і приїхали в Канаду, вони приїхали дуже високої думки про себе. Вони приїхали чомусь думаючи, що я не знаю, що Канада це буде така країна, що все буде тільки під носом і тільки вибирати, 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 і не буде ні жодної ямки, не буде ні жодного безхатька, не буде ні жодної, ні жодного папірця. Але представляєте, Канада це така сама країна, як і інші країни в світі. І де не було колись краще, в Україні що не було двадцять років тому е, краще жити, ніж зараз, наприклад. Чи в Канаді, можливо, не було двадцять років тому жити, ніж зараз. Звісно, що всюди в світі було краще колись. Колись взагалі часи були набагато кращі, колись люди більше проводили час і спілкувалися більш душевно, відкрито. Тепер всі ці гаджети, всі ці планшети, всі ці телефони трошки занурили людей в таку, можна сказати, пастку, в якій люди просто завжди ходять і не можуть навіть вижити ні дня без телефона. Канада – це ідеальна країна, в якій треба відкривати бізнеси. От повірте мені, послухайте мою пораду. Тут дуже багато є українців, які займаються, наприклад, встановленням підлоги, чи якимось там будівництвом будинків, чи, наприклад, заливати бетон, чи, наприклад, робити ремонти, чи просто перевозками різними займатися. І люди, які дійсно відкрили свої бізнеси, повірте мені, вони зайняті, вони заробляють добре, і вони навіть зараз не жаліються на Канаду, бо Канада, повірте мені, Канаді ще далеко до, до такої конкретної прірви, як про неї почали говорити. Просто розумієте, якщо все рівняти, що було колись, то тоді не буде нічого доброго в житті, тому що це неможливо, це нереально, що все буде так, як було.
Розумієте, в Канаді є дуже багато ем, успішних українців. Українців, які навіть, повірте, навіть не, не розмовляють англійською мовою, які є успішні, які мають гроші, які їздять, відпочивають два рази в рік, які люблять цю країну, які ніколи би цю країну би не проміняли ні на іншу країну, крім України. Я персонально, як людина, яка живе тут, я б ніколи не проміняв Канаду на іншу країну, тому що Канада має і різний клімат, і гарну природу, і великі можливості, і просто треба захотіти, просто треба себе знайти. І просто Канада – це дуже специфічна країна, яка просто не всім подобається спочатку. От особливо перший рік, два, три, тут в цій країні такий депресняк може початися. Тут дуже далеко від Європи, дуже далеко від України, дуже далеко від родичів, все абсолютно навпаки, дуже великі відстані, тому міський транспорт здається, що він такий нерозвинутий, такий поганий, такий найгірший. Але тут просто міста величезні, тут міста такі величезні, що люди живуть в більшості в приватних будинках, тому міста розкинуті на широкі дуже простори. Багато людей теж дуже роблять, зробили великі помилки. Вони, наприклад, приїхали деякі в Вінніпег після такого міста, допустимо, як Варшава. І, звісно, для них це був дуже великий культурний шок. Це абсолютно місто для, не для всіх, так само, як і Едмонтон. І тому люди почали наговорювати на це місто. Але це не означає, що, наприклад, Торонто дуже би було таким людям погано. Але люди, які приїхали в Торонто, вони приїхали туди з такими, знаєте, якимось ілюзіями, ніби інтернету немає, ніби не можна просто було сісти і зробити дослідження, подивитися справді, які є роботи, що дійсно важко знайти роботу. Це ж, це ж легко про це говорити, але чомусь люди, які дійсно приїхали і успішні, вони взагалі ніде їх нема, вони не розповідають про ці успішні історії, бо у них немає часу на це, вони працюють, зайняті і хочуть залишитися в Канаді. Їм подобається Канада, і вони вдячні Канаді, перш за все, за те, що Канада навіть дала їм шанс і відкрила для них двері. І ніхто абсолютно нікому в цьому житті нічого не винен, і тим більше Канада нікому не була зобов'язана відкривати ці візи. Звісно, Канаді це було вигідно, але цим людям, які приїхали в Канаду, теж було це вигідно. Тому це фактично дай за дай ситуація. В підсумку я хочу сказати одне, що якщо ви їдете в Канаду і у вас є сім'я, двоє дітей, двоє дорослих, ви повинні їхати в цю країну мінімум з двадцятьма тисячами доларами, бажано американськими. Якщо маєте більше, чим більше, тим краще, тому що ви повинні розраховувати на те, що перші пару місяців буде дуже складно, і потім, якщо ви знайдете роботу і нормальну роботу, то можна буде собі давати раду, але також друге, що треба враховувати, це правильну локацію, правильне місце.
Там, де поменше треба платити податків, там, де більш-менш нормальні зарплати відповідно до цін на житло. І багато є таких малесеньких містечок, про які абсолютно ніхто не розказує. Я такі містечка вам показував з самого початку на цьому каналі і відкривав вам Канаду такою, яка вона є, і завжди вам розповідав і попереджував. Просто, знаєте, їхати в цю країну і думати, що це буде так, як в Європі, це зовсім не так. Тут в Канаді дуже складно без автомобіля, фактично нереально. В Європі можна обійтись без автомобіля, в Європа більш компактна, тому там міський транспорт краще. В Європі класно подорожувати, бо всі країни дуже близько одна біля одної. І тому це справді як для якості життя, якщо у вас є хороша робота, то переїжджати з Європи в Канаду немає сенсу. Ну якщо ви не можете залишитись в Європі, або вам просто не подобається цей такий хаос, який є в Європі, то Канада справді класна країна. І повірте, дуже багато людей ще буде їхати в цю країну. Ем, дуже багато в загальному населення збільшується Канади, і в Канаду хочуть потрапити. Якщо ви не хочете, вам не подобається, повірте, хтось інший знайдеться, інші українці знайдуться, які приїдуть в цю країну і будуть продовжувати сюди приїжджати. Я надіюся, що відео вийшло цікаве, щире, відверте, і що ви зрозуміли, що в Канаді вже нема такої конкретної біди, що ви будете тут спати на дворі, якщо ви ліниві. Якщо ви дійсно не ліниві, ви собі дасте раду, ви знайдете себе і ви знаєте, що ви хочете. Саме головне знати, що ви хочете в житті. Бо якщо ви не знаєте цього, ну то вам точно в Канаду аж задалеко ви заїхали. А якщо ви знаєте, я думаю, що ви розберетеся, що найкраще для вашої сім'ї. Якщо вам буде погано, ви просто повернетеся. А якщо вам буде добре, то ви принаймні попробуйте, не будете про це жаліти. І таким чином будете трошки більше розуміти себе. І в кінці дня це тільки ваше рішення і ваше рішення, яке вам потрібно приймати і для вашої сім'ї, тому що слухати це одне, але в кінці дня це вам жити, вам це робити, вам летіти. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.